Звучать трембіти для худоби. А сьогодні я йду на гору Ротило. 1483 метри. Піп Іван Чорногірський, Білий слон, обсерваторія. Ось така от атмосфера панує на Косівському базарі. Косівський базар рахується одним з 10 найбільших базарів України. Ну, це якщо вірити інформації в мережі інтернет. Тут можна придбати кептарі, сардаки, різні безрукавки. Я от навіть собі придбав ось таку от штуку, дуже теплу. Зараз на вулиці десь -1, але воно гріє. Не для тепла, в принципі, а для файного вигляду. Оп. Клас, ви ще так зав'язуєте класно. Майстерно. Коротше, тут як і на будь-якому базарі можна придбати все. І все і смачне, і тепле, і таке інше, і таке інше. Сир. Клас. Справжній базар, косівський. Хоча він називається як Смоднянський ринок. Бо насправді знаходиться в селі Смодна, що межує із Косівом. Ну і визитівкою регіону є косівська розписна кераміка, традиція виготовлення якої виникла ще у 18 столітті і зараз відноситься до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. І ось такі звуки ви можете почути, просто гуляючи по ринку. Ця земля багата на ремісничні таланти. Це село Криворівня і відома церква Різдва Пресвятої Богородиці, де відбуваються різдвяні богослужіння і колядування. Це відомо, коли багато людей збираються, звучать трембіти, лунають оці звуки відомі гуцульські на усі Карпати. Але я дістався сюди вже після Різдва, і сьогодні нікого тут немає. Церква дерев'яна, красива. Погода, правда, хмари низько стоять. Але це не псує настрій. Тут є ось такий камінь, який сам за себе говорить. Криворівня!
В Карпатах гори часто називають стіг або стіжок, бо вони якби повторюють форму стогу сіна. Або там применшено ласкаво кажуть їх там стіжок. І ось цей стіг сіна, стіжочок, якраз щоб показати, чому так деякі гори називають, бо він такий же самий трикутний. І на фоні десь ось ці три стіжка, якби форми три гори, які мають форму цього стогу сіна. А там от на обрії, на фоні Чорногірський хребет. Далі мене занесло на гору Писаний камінь. Чому писаний? Ну, це не те, щоб там вандалізм, графіті і таке інше. Хоча почасти і так. Ну, далі про це трохи розкажу. Роблю сходження на гору Писаний камінь. Висота 1221 метр. Начебто там, на цьому камні, мають міститися давні петрогліфи. Цікаво на це подивитись. Значить, дорога моя йде скрізь ліс смерековий. Але, звичайно, ту красу треба бачити. Щоб відчути неперевершеність Карпат, треба тут побувати. Я знаю, що багато хто тут буває, але взимку тут буває людей менше. О! Чорна гора, хребет, тут прям видно чітко. О! Зараз покажу. Найвищі вершини українських Карпат. От звідси прям видно Піп Іван Чорногірський, Білий Слон обсерваторія, ну і Говерла, і далі пішли Бребенескул та інші вершини. У-у-у. Так, а це вже на вершині писаного камня. Трохи сонце світить в очі. Там воно аборигени. Намагаюся підбити. А ось ці груди каміння. Судячи з опису, який я прочитав. Ей, там щось летить. Ці каміння мають містити давні петрогліфи, як там написано, іерогліфи. Але це треба все це вивчати, бо невдумчиво читав. Але каміння дійсно велике. Тут такі всі сучасні написи. Тут був Вітя, Надя, Міша і так далі. Ну і ми тут були, але нічого залишати не будемо. По дорозі на вершину гори Ротило або Ротило нам не довелося зустріти диких звірів, але довелося побачити дикі ялиці білі. Ця парочка росте на полонині Ротундул, що неподалік самої гори. Прекрасні могутні дерева.
А сьогодні я йду на гору Ротило. Це Верховинський район, висота 1483 метри. Здається, ось воно. А може і ні. Йду перший раз, цікаво. Йду зараз через смерековий ліс. Гляньте, як файно. Ху-ху. Най буде. Зараз на фоні дуже гарно видніється Чорногірський хребет. Чи його кінець, чи його початок. Оце Петрос, оце Говерла, Брескул, отут сідловина, де починається Прут. А це гора, ну вірніше, ми на шляху до вершини гори Ротило, 1400 метрів, а оце йдуть двотисячники. І це красиво. Але ж вже на висоті 1400 метрів зовсім інша атмосфера. Вже температури інші, вже пташок не чутно, чутно тільки шум вітру і як колихаються верхів'я смерек. І ось такий файний бекграунд. Мене знову вабить показати Чорногірський хребет. Також файно він видніється на обрії. О, сам на нього засмотрюсь, задивлюсь. Так, а на гору Ротило ще залишилось зовсім трішки. Холодно, вітер дує, але настрій супер. Бо я ж вперше в такій двіжусі. Блін, ну каміння таке. Як вони сюди потрапили, до речі? Ці каміння. Нема відповіді на це питання.
Ви додивилися до кінця. Дякую вам. Значить, мені вдалося показати і трохи розказати про цей чудовий край. І, можливо, вам одного разу заманеться сюди приїхати, щоб дослідити його самотужки.